89-річний дідусь із Тернополя віддав ЗСУ найдорожче, що мав – своє авто. Старенький ВАЗ привели до ладу, і він вже допомагає виконувати завдання на фронті.
Коли підвезуть хлопців ближче до лінії, заберуть поранених, можу привезти. Ну, коротше, якщо є машина в розпорядженні, це дуже добра справа.
Василь Лазарчук народився у 1933-му і переживає вже другу на своєму віці війну. Усе життя чоловік пов'язав з освітою, тривалий час був директором навчальних закладів, а його улюблене авто пережило чимало подорожей. Автівку також дуже любила дружина Василя Людмила, яка часто на ній їздила. Однак торік жінки не стало, а сам Василь за кермо вже не сідає. А раніше машина жодного разу не підводила ані Василя, ані Людмилу. І власник вирішив, замість того, щоб простоювати в гаражі, ВАЗ може принести користь на фронті.
Хочу виразити подяку Василю Дмитровичу за наданий автомобіль для ЗСУ, що знаходяться такі люди, які вірять в перемогу. І велике вам дякую.
Вона не підведе. Раз зробили все, то вона мене не підводила ніколи. Впевнений, що вона виконає все.
Василь зв'язався з волонтерами, авто підремонтували та відправили нашим воїнам на фронт. А чоловікові повідомили, його ластівка вже літає степами Харківщини.
Хочу що побажати, щоб ви дожили до перемоги.
А я буду намагатись.
Щоб ви однозначно.